34 години довелось провести повністю там без сну. Ми спочатку повоюємо, а потім вже будемо розмовляти про освіту.
Є чоловіки, які кажуть, мовляв, мобілізація у нас несправедлива, нехай йдуть депутати спершу воювати. Як ви до такої думки ставитесь?
У мене в підрозділі воює син депутата.
Коли ми можемо перемогти ворога? Про військового з 3-ї штурмової бригади, який врятував чоловіка у Венеції, дізнався увесь світ. А він і далі служить розвідником, але тепер вже з особистою подякою від мера Венеції. В студії 24 каналу розвідник, військовослужбовець 3-ї штурмової Яніс Терещенко. Рада вас вітати і слава Україні!
Навзаєм, героям слава. Дякую.
Ну одразу ж, як взагалі ця історія сталася? Ви були у відпустці разом з родиною, але чомусь не могли пройти повз, хоча ви стільки жаху бачили і так на війні, і могли би просто не звернути на це увагу, пройти далі. Але чомусь зупинились. Чому?
Ну, мене, чесно кажучи, це питання таке, його задають часто, але ж це ж навіть звучить дивно. Людина вмирає і треба пройти повз. Ну, тобто, як, аби він тонув би, я би теж дивився би, як він тоне, спостерігав би. Ну, ні, ну, якщо людина лежить в калюжі крові, то вона виглядає так, наче вона потребує допомоги. Йому пощастило. Що можна?
А ви завжди з собою носите турнікет чи аптечку?
Звісно, завжди.
Чи...
Абсолютно завжди, повністю, де я, особливо у відпустку, тому що у відпустці, ну, я знаю, що в відпустці в мене немає з собою там броні, шолому, у мене немає з собою зброї, тобто, <laughs> а відчуття безпеки – це ж така річ, яка, ну, за там час військової служби вона ж там має певні свої вже там, ну, конотації, взагалі така категорія, там, як власна безпека. От, і що крім мене ніхто мені не допоможе, тому хоча б з собою мати аптечку, це вже трошки там знижує там тривожність, трошки розслабляє. Так, я знаю, що в мене є аптечка, в разі чого я не безпорадний.
Ну, а самі військові, вони коли знаходяться, ну ви, зокрема, так, коли ви у відпустці або приїжджаєте в Київ, в інші, там, наприклад, більш-менш цивільні міста, якщо можна так сказати, то ви більше почуваєтеся в безпеці, аніж на фронті? Чи тут теж є загрози, в тому числі для військовослужбовців? Ну, я маю на увазі, ті ж можуть працювати ДРГ, можуть полювати так само за військовими, за кордоном можуть знаходитися росіяни, які можуть якось вичислити чи ні? Чи це таки більше конспірологія?
Ну, за кордоном росіянам я би радив переживати більше, ніж українцям. А в Києві ні, в Києві почуваю себе в тому плані, що щось зі мною може статись. Про це вже подбала Служба безпеки України. У нас все добре, абсолютно в усіх тилових містах у нас все добре. Стосовно безпеки, ну, Київ мало не щоденно Тероризується Російською Федерацією, мало не щоденні терористичні атаки, сотні баражуючих боєприпасів, ракет, балістичних ракет влучають в житлові будинки, в багатоповерхові будинки. І це небезпека, це значна небезпека. Не всі прифронтові міста живуть в такій небезпеці, в якій там, наприклад, живе Київ. І в Києві аптечка також завжди зі мною. Ну, в Києві ж є комунальні служби, які там в разі чого розберуть завали, і швидка допомога приїде там прям буквально під ноги. В прифронтовому місті швидка допомога прям під ноги. Не факт, що приїде, не факт, що встигне, не факт, що вистачить екіпажів. От. Так само, як, наприклад, от складнощі Венеції полягають в тому, що не приїде швидка допомога під ноги, тому що вони не їздять, там нема де їздити, там немає вулиць, там є річка. Тобто їм треба катером доплисти і добігти пішки.
А як довго чекали, до речі, в тій ситуації швидку?
Близько 10 хвилин.
Але людина могла стекти кров'ю за цей період, так? Я розумію?
Він за три стік.
Серйозно?
Ну, звісно. Ну, критична кровотеча.
А там яка рана була, перепрошую?
Це у нього була колота рана нижче, вище коліна, стегна з внутрішньої сторони.
Угу.
Стегна вище коліна, там сантиметрів на 20. Була глибока колота рана, і він втратив крові. Ну, він небагато встиг втратити насправді, але ще б трошки полежав би і... Ну, для того, щоб бути блідим, йому вистачило. Для того, щоб втрачати там свідомість, вже починати засинати трошки, то достатньо.
А як його ножем поранили і втекли?
Його вдарили ножем, да. Ну, його вдарили ножем декілька разів. У нього були поранені руки. Я оглянув його, тому що ж, ну, питання ножового поранення, воно ж таке дуже як слизьке. Тобто дуже багато може бути ушкоджень, як в принципі і уламкові, яких, ну, не так та просто помітити. Тому я, наскільки там міг, я одразу його оглянув, і в нього були ще поранення, але не всі з них були критичними. Тобто зупинки кровотечі потребувало одне з них. Вот, і...
А ті люди, які знаходилися поруч, я бачила, що ви повідомляли, що вони намагалися якось ременем йому перетиснути рану. Тобто, чи це б допомогло, чи потрібен був в тому моменті турнікет? Я так розумію, ви турнікет саме наклали.
Да, я наклав цей турнікет. В тому моменті йому там намагались надати допомогу, використовуючи його ж ремінь. Просто проблема в тому, що йому перетягнули ременем гаманець в задній кишені. Ну і ремінь, він... Це все-таки не засіб надання допомоги, це як засіб такий, те, що було з того, що було під рукою. І у мене був прям конкретно засіб для зупинки кровотечі. Тобто ефективніше ж використати турнікет. Затягнути ногу можна будь-чим, можна примудритись затиснути її хоч і голими руками. Питання в тому, наскільки це буде ефективно. Турнікет – це 100% ефективно. Тому, звісно, що коли побачив, що йому намагаються надати допомогу люди, то, ну, Якось там вже йому там намагались. От я просто поставив, ну, речі, дістав турнікет і вже далі там зупинив кровотечу вже з допомогою турнікету.
Тобто, по суті, ну, згідно з вашим, скажімо так, прикладом, виходить, що кожна людина має бути готова надати або собі, або найближчому, навіть незнайомцю, так, допомогу на вулиці. Але ось тут питання, як думаєте, чи багато людей пройшли ось цю домедичну підготовку в Україні, чи дійсно ще залишається багато людей? І мені соромно зізнатися, що я так само за 3 роки не пройшла, хоча постійно записувалась і постійно щось відкладалося, але я розумію, це моє життя, безпека моєї дитини, моїх найближчих людей, і виходить так, що я наражаю своїх близьких і себе на небезпеку. Як ви ставитесь взагалі до таких людей?
Ну, загалом то я би хотів, щоб якомога більше людей проходило заняття з надання домедичної допомоги. Це важливо тим, що ситуації стають іноді дуже дурні, абсолютно дурні ситуації. І випадково, там, трагічний випадковий випадок може статись просто внаслідок, я не знаю, поранення об розбиту вазу скляну. Просто,
Тобто не треба навіть ракетного обстрілу, грубо кажучи.
звісно ж, там будь-які не втримав банку в руках, от, впала і наступив невдало. От, і там дійсно ж, вони ж ці ситуації, вони дійсно іноді стаються, дуже дурнуваті випадки стаються. Там людина там впала там, від судоми, від епілептичного припадку і розбила собі голову, там, я не знаю, об землю, там, об бордюр там, чи ще об щось.
А ви самі такі навички мали до війни, коли пішли служити, чи ні?
Десь приблизно якими знаннями там я володів і до того, тому що, ну, це в принципі важливо в житті, в принципі. Ну, але ж, знову ж там, щодо зупинок критичної кровотечі, особливо носіння з собою турнікету, ну ні, такого <laughs> раніше я не робив. У мене з собою раніше там була клапан-маска для штучної вентиляції. У мене з собою там, ну, якісь такі дуже там примітивні засоби надання допомоги в мене були, типу там пластиря, може якогось там, ну, це суто щось механічне, щось побутове. Це цілком. Зараз у мене з собою ціла аптечка, тому що знаю, що ось, знаходячись в Києві, я можу стати учасником от, під час чергових там якихось там ракетних обстрілів там, або атаки дронів, і Треба буде якось діяти. Я не можу собі дозволити просто лишитись осторонь, стояти, дивитись на це, якось там проігнорувати чи там залишити людину помирати просто не тому, що я не можу нічим там допомогти, а тому, що я навіть не дав собі шансу цій людині чимось допомогти. От, власне. І мені би було соромно перед самим собою. Я не хочу, щоб мені було перед самим собою соромно, тому я намагаюся бути готовим до ситуацій, які до викликів сьогодення.
На вашу думку, крім домедичної підготовки, що ще, які навички мають бути в українців, особливо під час війни? Можливо, потрібно ще якусь іншу підготовку пройти, аби бути готовими до різних ситуацій, тим більше ви як розвідник вже зараз можете це з точністю сказати.
<clears throat> Окрім надання домедичної допомоги, та важко, в принципі, всі навички в житті важливі. Людина, я вважаю, що має вміти все, особливо у нас зараз дійсно важка ситуація, і побутово важкі рішення доводиться часто там приймати. І, в принципі, будь-які там навички не будуть зайвими, вплоть там до якихось елементарних телекомунікацій, там самому собі полагодити зв'язок, полагодити там світло і так далі, теж треба вміти. От, тобто, ну, якісь такі речі, які можна зробити самому, я вважаю, що краще робити самому. От. Це те, що елементарно, те, що не потребує якихось спеціальних там складних технічних там рішень і так далі. От. Ну, але домедична допомога, ну, давайте так, будь-що станеться, це можна все пережити. Там відсутність там світла, зв'язку, там холод, голод, все ж там можна пережити, критичну кровотечу пережити не вдасться. Вдасться, але там перші 3 хвилини, далі буде важче. Хвилину навіть. Тому надання допомоги, невідкладної допомоги, це прямо основа основ, тому що немає нічого важливішого за життя людини.
Якщо говорити про вашу роботу як розвідника, про вашу службу, які найскладніші задачі, що такого найважчого у вашій роботі взагалі розглядаєте? І взагалі, якщо згадати от бої, в яких брали участь, про що можна говорити взагалі, або операції, в яких брали участь, якими можна поділитися?
Загалом найскладніше в військовій службі це ця постійна, постійна напруга в тому плані, що ти маєш постійно бути як боєготовим. Це відсутність якогось там чіткого графіку, розпорядку дня. Тобто нема такого, що ти там вночі спиш або там якось підлаштовуєшся. Графік постійно збивається, постійно зміщений. І, умовно, якщо сьогодні вдалося там поспати 8 годин, то завтра може вдатись поспати 3 години. От нещодавно ми попали там в ситуацію з переміщенням особового складу, то ну, 34 години, 30, 34 чи 36, я не пам'ятаю, годин довелось провести повністю там без сну. Ну, таке стається іноді. Це, ну, там, після 30 годин без сну все-таки вже якось таке рішення приймати важко. А приймати рішення треба ж якось розсудливо, треба ж розуміти, якось зважувати, там, обставини зважувати, і ресурси зважувати, сили, змоги. А коли ти не спав там 36 годин, то це вже трошечки зробити важче, ти вже на все, що завгодно готовий і погодитись, аби тільки зараз трошки прилягти поспати. От, а це складно. Це складно там в контексті ще й терміну, тобто 3 роки прожити в постійній такій вламаному графіку без чіткого там розпорядку дня, без нормального харчування і так далі. Ну, це блін, будь-якій людині складно, без залежності від спеціальності, чи роду діяльності.
Який найважчий напрямок був?
<clears throat> Авдіївка. Авдіївка. Вся географія належить ворогу. Ворог має чисельну перевагу в усьому. Особовий склад, засоби, там, артилерійські засоби, техніка, все, що завгодно. Плюс, ну, вся географія, висота належить ворогові. Було складно, дуже складно було. Авдіївка – це прям момент викладення більш, ніж там хтось навіть там здатен. Тобто треба було зробити іще більше. От все, що ти здатен, треба було зробити, і ще трошечки. От, і так постійно, постійно, постійно впродовж цієї операції це було. Авдіївка була важкою. Важчою за Бахмут. Точно.
Якщо так, знаєте, порівняти, от є штурмовик, є артилерист, а чим займається розвідник? Які ваші задачі, якщо можна поділитися, щоб люди зрозуміли, чим же насправді <clears throat> займаються розвідники? Що потрібно вміти?
Здебільшого вміти адаптовуватись в першу чергу. Адаптовуватись до змін. Це найосновна така навичка. Вміти навчатись. Вміти там в саморегуляцію якось, якимось чином. Тобто знаходити в собі, якщо не мотивацію, то якусь там задіювати, якісь там прибігати там до дисципліни, що я мушу це робити, мені треба це робити. Там треба постійно вивчати щось нове, тому що дуже динамічна ситуація розвивається, тим більше в наш час розвиваються комунікації, розвивається там робототехніка. І, в принципі, найважче, та, мабуть, в усіх спеціальностях, я просто не знаю за інші спеціальності.
Ну, у вас саме, зокрема.
От, але це постійно, постійне, постійне навчання. Тобто ти не можеш зупинитися і сказати, все, я оволодів всім на 100%, я там знаходжусь на вершині бойової підготовки, на олімпі боєздатності.
Ти постійно змушений навчатись, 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 навчатись. Постійно якось тримати себе в тонусі, актуалізовувати. І це все треба тримати в голові. Є речі, які там, з якими ти раніше стикався, але трошки підзабув, але ти знову з ними стикаєшся, і це треба згадати, пригадати, адаптовуватись. Ось треба мати якусь таку, типу, гнучкість, впевненість, дисциплінованість в плані того, що ти маєш постійно бути боєздатним. От оце, ну, там, це найважче, це найосновніша навичка. А так, ну, у нас багато занять проводиться. У нас проводяться заняття з медицини, топографії, вогневої підготовки, засобів зв'язку, БПЛА, протидії БПЛА, засоби радіоелектронної боротьби, засоби ураження, там, тобто там, якісь там міномети. До того ж, ти там маєш знати, як працюють артилерійські розрахунки, танкові екіпажі, просто для того, щоб більше контексту розуміти. От. Розуміння контексту – це дуже важливо. Тобто там розуміння того, як працює ворожий міномет, це важливо, як працює ворожий екіпаж, це важливо, тому що ти можеш, в принципі, десь розуміти, дивлячись там на карту, певну географію, чи можливе ураження цієї точки, чи неможливе ураження цієї точки, там, якими засобами сюди там можна достати, якими там не можна достати, де розумніше робити укриття, ну і так далі. Ну, тобто це ситуації, їх безліч.
Тобто, умовно можна так підсумувати, що розвідником бути набагато важче, аніж піхотинцем або тими, хто, наприклад, управляє там дронами чи працює на ребах, чи так не можна сказати? Бо ви так перелічили цілий список, що має вміти розвідник, то виходить така комплексна робота. Не можна сказати, що тільки ось це має вміти. Виходить дуже багато чого потрібно навчатися, чому постійно.
Загалом то да, але ж так само артилеристу потрібно постійно ж навчатися, тому що навіть там, якщо опанувати, там, взяти якісь там вакуумні сферичні умови і опанувати повністю, я не знаю, там мінометну справу, це ж не значить, що на цьому закінчується розвиток. Можна ще опановувати там БПЛА для того, щоб знову ж таки більше розуміти контекстів. Навіть якщо ти там ніколи в житті з міномету не злізеш, але варто розуміти БПЛА, зв'язок і так далі, тому що зв'язок у себе на позиції відновлювати або встановлювати будеш ти. От, і робити це краще самому, навіть якщо є там десь є зв'язківці, які колись там це зроблять. Це куди зручніше, коли це може зробити там одна людина. От, і якщо там опанувати, там, якщо людина опанувала власну спеціальність, то варто розпочинати знайомитись потрошку якось, не прям щоб опанувати, але потрошку знайомитись, розуміти інші спеціальності, суміжні спеціальності. Або ж цілком можливо, що там, я не знаю, людина артилерист, да, але от подобається людині там гратися зв'язком. Нічого не заважає цій людині вивчати паралельно зв'язок. І зрештою так і відбувається. В тебе є екіпаж, у екіпажа у когось є якісь певні свої вподобання. Хтось чудесно справляється з комунікаціями, хтось чудесно там справляється з маскуванням, тому що він, ну, якби, от, ну, він до цього тяжіє.
Так, я розумію.
Вот.
А підкажіть, а ви в тилу російському працювали? Бувало таке?
Ні.
Ні, не працюєте.
Не працював.
А чим наші українські розвідники відрізняються від російських? Чи можна так, знаєте, порівняти? Чи є якісь, ну, скажімо так, навчають по-різному? Я розумію, що ви за росіян не можете сказати, але цікаво, чи змінилося у нас і у них.
Ні, ба більше у росіян дуже розвинені технічні засоби розвідки. У росіян є цілі інститути, які цим займаються. У нас поки що їх немає, прям військових інститутів, от прям щоб які, але вони з'являються. І зараз є у нас на базі цивільних навчальних закладів чудесні як ініціативи, які приймають участь в тому числі в навчанні військових. Але чим прям відрізняються? Та нічим. Розвідник це ж теж це дуже широка, узагальнююча така, якби, спеціалізація, в яку також входить дуже багато-багато-багато різних там, як це? Не підмереж, а як?
Ну, я розумію, знаєте, я підвожуся до того, що ви розвідник, по суті, вже четвертий рік, можна сказати.
<clears throat>
До цього були вчителем з історії, можна сказати, вчитель.
Ну, можна так.
Викладали історію України. І тут хочеться розуміти, як ви з цивільного вчителя стали розвідником, що вас взагалі змотивувало піти воювати і чи не пожалкували про цей вибір? Тому що, я так розумію, в деяких школах можуть бронювати вчителів, і ви могли би сидіти, як майже 6 мільйонів людей, як каже Казарін, в тилу і казати, що комусь більше треба.
Так і є. Люди в усіх школах, <clears throat> працівники освіти чоловічої статі, вони заброньовані. Вони працюють все далі в школі. У мене є друзі, які далі працюють в школі, у них все в житті, якби, я сподіваюся, що добре.
Ви їх засуджуєте за цей вибір?
Ні. А чому? Чому я маю їх засуджувати за вибір залишитись працювати в школі?
Ну, ви ж воюєте, можете, вибачте, загинути, а вони живуть життя.
Ні. Ну, ми всі, зрештою, в кінці життя опинимося в одному і тому ж місці. Я переживаю про те, як я своє життя переживу. От. І для того, щоб поводити себе там, типа, гідно і бути гідним громадянином, ну, Служба у війську як не дає цього, так і не там робота в тилу не забирає цього. Тобто людина, яка не воює в лавах там Збройних сил чи в лавах там Сили оборони, це не значить, що вона менше громадянин, ніж той, хто воює. От, і тому все з цим нормально, я не засуджую своїх друзів, тим більше, що ми з ними, з деякими з них ми багато років пропрацювали пліч-опліч. Вони не прийшли в школу для того, аби просто здобути собі бронь і таким чином убезпечити, там, захистити примарно, міфічно захистити своє життя. Вони працюють в школі, тому що вони фахівці, тому що вони чудесно справляються зі своєю роботою. Зараз є, мені дуже подобається, що в освіту і до повномасштабного вторгнення заходили вже нарешті у нас там чоловіки, тому що наявність чоловіків в освіті – це важлива частина взагалі. От, і я мав за щастя працювати в...
А чому ви так вважаєте? Та?
Ну, тому що деякі речі в нас там змінюються в сприйнятті. У нас от ми як все далі і далі, і далі, і далі відходимо від думки про те, що школа, дитячий садок там і так далі, що це суто жіноча якась типу справа. Є купа чоловіків, які дуже там спроможні, дуже здатні, і вчителі там молодшої школи, і керівники навчальних процесів якихось там, і та байдуже, хто би там вони не були, психологи, вони чи викладачі, вони чи якась там служба підтримки навчання десь. От, і тому що все ж таки освіта, ну це ж не якась така, скажімо, як ну, гендерно визначена сфера роботи. Це все-таки ж якийсь певний, це суспільно важлива сфера. От, і тому ж, ну, я вважаю, що там теж повинні бути чоловіки. І треба навіть, можливо, якимось чином навіть і заохочувати. Я зі школи втік на війну, тому що, ну, якби мені на війні простіше, ніж в школі. От, я, ну, мене не питали, хочу я, не хочу, там, як я там, типу, спромігся, да, там, піти там воювати. Така, якби, на що спромогтися? Я, пробачте, я прокинувся від прильоту ракети, коли почали там зранку 22 лютого, коли ракети полетіли у Вишгород. От я прокинувся і, ну все, ну що, і я мав далі піти працювати в школу? Ні. Ну, є поки що у нас ось такий виклик. От ми з ним розберемось, у нас є там конкретна загроза загинути. Якщо ми всі загинемо, і діти наші будуть депортовані в Російську Федерацію, будуть викрадені росіянами і виселені в Російську Федерацію, то ми вже не зможемо їх навчати.
От тому ми спочатку повоюємо, а потім вже будемо розмовляти про освіту. Зараз я про освіту розмовляти не готовий, бо я не хочу зараз розмовляти про освіту. У мене в освіті немає, освіти в моєму житті зараз немає також. Потім
Знаєте, є чоловіки, які кажуть, мовляв, мобілізація у нас несправедлива, нехай йдуть депутати спершу воювати, сини там прокурори, сини олігархів. Поки вони не воюють, я не піду. Як ви до такої думки ставитесь?
у мене в підрозділі воює син депутата. Вчора от ми зустрічалися ситуативно, тому що я знав, що я приїду в Київ, і я написав
Діючого народного депутата ви маєте на увазі?
діючого депутата. Я знав, що прийду в Київ, написав своєму товаришу. Він син депутата, і він сам депутат. І ми з ним зустрілись вчора в Києві. Він з Покровського напрямку їхав, я з Харківського напрямку. Ми вчора з ним побачились, попили кави, от, потисли друг другу руки, раді були бачити. Тобто, ну хорошо, якщо от хай йдуть діти депутатів, депутати, я показую депутата, дитину депутата, він піде слідом за ним наступним? От, ну, <laughs> ні. Ну так не в цьому ж причина. Наші ці отмазки, наші ці отговорки.
А в чому причина? Чому люди таке пишуть? Ну, це сотні коментарів, сотні людей.
Це не це по-перше, це задіяння сил російських підрозділів ІПСО.
Тобто ви думаєте, що боти теж працюють?
В тому числі. Ні, це не боти пишуть, це пишуть реальні люди.
А реальні люди?
Це реальні люди пишуть, в тому числі. Але так само туди долучаються ще й там ботоферми. От. Чому це реальні люди, чому вони це пишуть? Реальні люди це пишуть в першу чергу просто тому, що вони з якихось там причин себе не співвідносять з військом. Інакшого якогось там, інакшим чином якось себе убезпечити вони не можуть. Ну, умовно, там, я не знаю, десь там, ну, тому що вони там цілком придатні там, до служби в збройних, ну, до служби в Збройних силах, там, я не знаю, що сказати Збройні сили, є ще ж Нацгвардія, купа всього. Тобто вони цілком придатні для проходження служби і так далі. Таким чином, вони просто шукають виправдання власній, я не знаю, як це назвати, неспроможності власній. Вони шукають виправдання. От, а хай воюють депутати, все, так воюють депутати. У нас є загиблі депутати, які загинули на війні. Хай воюють діти, так воюють діти депутатів. Тоже з них є загиблі діти депутатів, які воювали на війні і віддали.
Скільки ще треба тоді потрібно відповісти?
Хто вам да? Ну, то есть, ну, звісно, це не має ніякого стосунку до реального стану справ.
Скільки ще? Яку цифру навести? Угу.
Ніякого. У нас воюють депутати, у нас воюють народні депутати, у нас воюють діти депутатів воюють, у нас воюють люди там з сімей з достатку, у нас купа добровольців, бізнесмени.
Бізнесмени.
Я живу в одному, от в сусідній кімнаті зі мною живе чолов'яга, він має разом зі своїми друзями, у них 32 барбершопи в Україні. Він воює поруч зі мною, він живе зі мною в сусідній кімнаті.
Стриже вас?
Ні. Та він, ну, він же ж власник, він же ж ні.
Ні, ну все одно.
Я приїжджаю в їх закладах стрижуся.
Тож побратим.
Да. <laughs> Я приїжджаю в Київ і ходжу в їхні заклади. Вот. Також підтримую, чим можу, так би мовити. <laughs> Вот.
Ну нічого, так людина, скажімо так, могла виправдатись, я економічний фронт тримаю, але пішов.
Пішов.
І нічого не завадило.
Пішов, нічого не завадило, чувствую себе чудово.
Угу.
Вот, прекрасно. От сьогодні з ним переписувались, от рано вранці, от, переказував вітання.
Сьогодні президент України Зеленський заявив про те, що мир може наступити тільки після того, як не стане Путіна. На вашу думку, коли наступить той мир, коли ми можемо перемогти ворога, яким чином? Як ви думаєте?
Ну, коли? Це дуже невдячна справа пророкувати. Вот. У нас є сили, ресурси для того, щоб перемогти ворога. Питання в тому, як ми їх будемо задіювати. Вот. Про це вже дуже багато про це говорить командир 3-го армійського корпусу Андрій Євгенович Білецький, про задіяння ресурсів. Але от я впевнений абсолютно, що сили і засоби, і все у нас є для того, щоб Російську Федерацію перемогти. Чи станеться це раніше, ніж помре Путін, чи станеться це завдяки там смерті Путіна, чи станеться це після смерті Путіна, я не знаю. Але я теж, як і всі українці, хочу, щоб Путін вмер. Вот, як можна скоріше, закінчиться війна через це, або не закінчиться війна, мені байдуже, я хочу, щоб вмер Путін, я хочу, щоб вмерли інші росіяни. Вот, і оце буде наближати, ну,
Усі? Більшість.
багато.
Зрозуміло. Дякую вам величезне за розмову, за те, що сьогодні прийшли.
Дякую.
Дякую вам в першу чергу за захист від себе особисто і від усього нашого каналу. І сподіваємося, що усі українці, які сьогодні подивляться це інтерв'ю, зайдуть на сторінку третьої штурмової, як мінімум, зможуть задонатити, особливо на ваші потреби, і будуть долучатися до Збройних сил України.
Обов'язково.
Ми розуміємо, що не тільки чоловіки, а й жінки теж потрібні, тому принагідно запрошуємо усіх. Дякую вам ще раз.
Дякую вам.
Рада вас бачити.
Дякую вам. Навзаєм.
Дякую.
Навзаєм дякую.